Вітаю, друзі! Соковита, з хрусткою скоринкою, відбивна, швидко засмажена на сковорідці, нікого не може залишити байдужим. Куряче філе нарізаю на відбивні і добре відбиваю молотком з обох сторін. До яєчної суміші додаю чорний молотий перець, додаю куркуму. Для того, щоб курячі відбивні вийшли соковитими з красивою рум'яною скоринкою, я спочатку їх обвалюю в панірувальних сухарях, а потім в яєчній суміші. Викладаю відбивні на розігріту сковорідку з рослинною олією. Підсмажую відбивні з кожного боку приблизно по три-чотири хвилини до рум'яної скоринки. Для того, щоб відбивні вийшли дуже соковитими, солю їх наприкінці обсмажування. Курячі відбивні готові. Вони виходять дуже ароматними, соковитими та ніжними. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!